Вперше за тринадцять років Суперліга з баскетболу повертається у Рівне. Мова про чоловічий Б К "Рівне". Минулого сезону вони виграли вищу лігу. Тепер виступатимуть у найелітнішому дивізіоні. А жіноча команда вже сьомий рік поспіль грає у Суперлізі. Чи готові обидві команди Б К "Рівне" до сезону, розповість Владислав Стецюк.
Баскетбольна суперліга знову у Рівному. Минулого сезону рівняни змогли здобути першість у вищій лізі. Тепер гратимуть у найелітнішому дивізіоні.
Було дуже важливо зберегти кістяк команди, тої команди, яка здобула золоті медалі минулорічної вищої ліги. Що нам, в принципі, більш-менш вдалося. Нашу команду покинув тільки Олексій Даран по сімейним обставинам і, по великому рахунку, всі остальні гравці в обоймі.
Чоловічій команді вдалося підсилитися легіонером, двадцятичотирьохрічним американським захисником Ілайджою Джойнером. Він виступав за топ-університети Національної асоціації студентського спорту в С Ш А та Канаді. Минулий сезон провів у найвищій лізі Північної Македонії.
Я дуже радий бути тут, в Україні. У нас чудова команда, чудова командна хімія. Тренуємось, всі відчувають один одного, немає ніяких проблем в комунікації. Рівне чудове місто. Елайджа не може дочекатись п'ятниці, коли розпочнеться сезон. І він прикладе максимум зусиль, щоб привести <laughs> чемпіонство в Рівне.
Також був підписаний Трентон Клейтон, та останній покинув клуб. Проте час знайти нового гравця є ще до двадцять восьмого лютого. Головний тренер чоловічої команди Михайло Переверзій каже, в Суперлізі викладатиметься наповну, але у команди є деякі проблеми, одна з яких – це відсутність досвіду гри на такому рівні.
Ми не маємо опиту гри в баблах, коли ми граємо по три гри. Це є певний, певні труднощі, тому що ті команди, які грали вже в прошлому році, вони вже якби набралися опиту, як це проводити. Тому на сьогоднішній день я думаю, що це головна наша проблема.
Жіноча команда Б К "Рівне" вже сім років поспіль виступає у Суперлізі. Минулого сезону вони здобули бронзу. Головна тренерка рівнянок Вікторія Максимчук каже, важливо було зберегти тогорічний склад та підсилитись новими гравцями.
Будемо намагатися показати вам хороший баскетбол, представити достойно наше місто на чемпіонаті України. Всі здорові, всі працюють, лідери всі на місці, тому склад повністю укомплектований.
Жіночій команді вдалося повернути одну зі своїх лідерок, яка минулий сезон грала за іншу команду. Це Вікторія Шматова, яка не один рік виступала за Б К "Рівне".
Я вважаю, що цей чемпіонат буде дуже цікавий, сильний, конкуренція, азарт, це повертається в Україну.
А Рома, Рома, Рома будет петь? А, с микрофоном стоит. Сейчас.
До слова, жіноча команда Б К "Рівне" зіграє дванадцятого жовтня проти «Київбаскет». Чоловіча ж команда проведе матч вже цієї п'ятниці зі Старим Луцьком. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.